Сімей мобілізованих, всіх мобілізованих управлінням ведеться чіткий облік таких сімей. За даними райвійськкомату, на сьогоднішній день у нас військкоматом мобілізовано 311 чоловік в цьому році. Нами направлені листи в сільські селищні ради, і через посередництво наших соціальних робітників територіального центру ми постійно відвідуємо ті сім'ї і вивчаємо ті проблеми, які в них є. Найбільш актуальними проблемами це, звичайно, зараз почалася зима, це забезпечення дровами, забезпечення субсидіями і надання одноразової грошової допомоги. Право на пільги ці люди, навіть ті, що перебувають в зоні антитерористичної операції, поки що не мають. Вони матимуть тільки після демобілізації, коли отримують посвідчення учасника бойових дій, і тоді ті сім'ї матимуть 75% знижки на всі житлово-комунальні послуги, безкоштовний проїзд, санаторно-курортне оздоровлення і всі пільги, які належать законодавству. На сьогоднішній день у нас в районі тільки один військовослужбовець, учасник АТО, має таке посвідчення. І має він того, що він призивався з Яворова. Він сам живе в Озерчинській сільській раді, але служив сам військовий і призивався з Львівської області, і він отримав таке посвідчення, пільги йому вже призначені. Значить, нашим управлінням на сьогоднішній день призначено 25 державних соціальних допомог при народженні дитини і 12 державних соціальних допомог малозабезпеченим сім'ям. При управлінні є комісія, і дружини тих солдатів, які мобілізовані, зверталися до нас. Ми розглядали це питання на комісії і призначили державну соціальну допомогу. Двоє в нас загинули внаслідок ведення антитерористичної операції. Значить, ці сім'ї отримали по 100 тисяч з обласного бюджету, це Михайлов і Каруш, і по 600 гривень з державного бюджету. Кошти вже всі отримали. 34 дитини, значить, в якого батьки мобілізовані, були оздоровлені літом в таборах з денним перебуванням. 107 військовослужбовців на сьогоднішній день безкоштовно їхні сім'ї забезпечені дровами. Маю сказати, що тут не вивчалося питання, має газ чи не має, бо іноді звертаються такі люди, в яких будинки газифіковані. Але з огляду на те, що якщо живе він там в Орлиці чи в Дерно, будинок великий, його забрали, жінка не має чим платити за газ. Значить, це ще питання було погоджено з попереднім головою Анатолієм Матвійовичем. Ми зустрічалися з директорами лісгоспів, писали їм відношення і безкоштовно 107 сімей отримали дрова. Програмою соціального захисту населення на 2014-2018 роки у нас є така затверджена програма, і ми внесли заходи на 2014 рік. Депутати всі проголосували одноголосно, було виділено 75 тисяч коштів на виділення одноразової грошової допомоги Сім'ям, де чоловіки чи сини перебувають в зоні антитерористичної операції. На сьогоднішній день тільки 2 тисячі залишилось. Це було на 156, на 150 чоловік, 146 вже отримали. Ще 4 можуть звернутися отримати в нас такі кошти. З благодійного фонду «Волинська родина» за підтримки народного депутата Єремеєва 311 родин виплачено допомогу по 1000 гривень. 18 пораненим військовослужбовцям з цього ж фонду виділено по 10 тисяч гривень. З бюджету Ківерцівської міської ради 53 сім'ям військовослужбовців, які проживають на території Ківерці, виплачено по 1000 гривень. І двом пораненим, це Михайленко і Корука, виплачено по 10 тисяч гривень. Ну, одночасно хочу зазначити, що питання це як? В бюджеті поки що не прописано таких. Бачите, бюджет формувався в 2013 році, ще війни не було на 2014 рік. І якихось бюджетних таких державних коштів на це поки що не було виділено. Але хочу зазначити, що управління соціального захисту населення ми вивчаємо постійно ті сім'ї, і ніхто не скаже, що хтось до нас звернувся і ми не допомогли. Якщо самі не можемо допомогти, ми звертаємося на обласний центр соціальних виплат. Із обласного бюджету теж виділяються там кошти. От, ну, хочу зазначити, що невеликі кошти, там 300, 400, 500 гривень більше не дають. 8 сімей в цьому році отримали такі допомоги. В нас в управлінні відкрито пункт збору речей для учасників АТО, періодично що здають. Ну, чим можемо, ми тим сім'ям допомагаємо.
Є якісь питання, пропозиції до управління соціального захисту?
Я хотів спитати, чи ви знаєте, як процедура отримання цього учасника АТО, яка там процедура?
Це віддає посвідчення, видає тільки військкомат. І тільки після демобілізації.
Військкомат.
Хоча той хлопчина, який прийшов, мені казав, що він прийшов у відпуск, йому дали це посвідчення і він далі йде служити.
А в нас що, в Ківерцівському районі тільки один мобілізований?
Але це тільки
Ні, 311.
311.
А після мобілізації вже прийшли, вже є такі, що ми...
Ну, звичайно, є.
І вони ніхто не отримав.
У нас ніхто не отримав.
А чому?
Нашим військкоматом, ну, бачите, я не готова відповідати за це.
Це питання до
До
Це
військового.
військкомата. Знову ж таки, виходить питання до
безпосередньо питання до військкомату. Є
Ні, ну що, я
військкомата.
певні проблеми, ще хочу сказати, в нас в тому.
довідки, Андріївна, я довідки з Дебальцевого батальйону привозив сюди.
Ну це довідки, це не
Військова частина виписує.
Довідки, то на підставі тих довідок ми давали по 500 гривень.
підтверджує.
Ця довідка дає право тільки на одноразову допомогу, однак вона права на пільги не дає. Пільги має видавати військкомат, в них є звичайні номерні посвідчення, які йдуть по лінії Міністерства оборони.
Ну, в принципі, тут важко щось тут обговорювати ці питання без військового комісаріату, який може компетентно дати відповідь, абсолютно неможливо.
Ні, але просто це теж орган виконавчої влади, управління соціального захисту. Багато хто хотів почути, що ж робиться і наскільки вони виконують.
Вони говорять, що вони зробили, так.
Вони свою роботу роблять.
Так, ну ми робимо те, що законодавством передбачено для нас.
До них є якісь питання конкретно до управління?
Хотіла запитати, категорія безвісті пропавші, які можуть ніколи не отримати посвідчення учасника АТО, вони взяли, пропали. Чи є їм сім'ям якась підтримка?
Ну, на сьогоднішній день оце, що ми дали по 500 гривень, і міська рада двом по 10 тисяч дала.
Ні, це зрозуміло.
Оце все. Це одноразово.
А на рівні держави щось робиться?
Ні.
Морально.
Таких людей у нас, по-моєму,
А багато в нас по району безвісти пропавших?
Ні, два.
Тих, що назвали, що міська рада давала їм гроші.
Двоє
Михайленко.
Двоє. Двоє – це Михайленко і Курука. Але він не наш, він просто в нас проживав, він у нас проживав, але він сам луцький, але ми дав йому
дружина прописана тут.
Ну, він призивався Луцьким, але, скажімо, сім'я проживає, яка потребує допомоги, і добре, що...
допомогу. Так, так, але так. Ну, є ще певні трудності, знаєте, в тому, що в районі, в адміністрації на сьогоднішній день немає начальника відділу мобілізаційної підготовки, який би мав курувати ті питання. І чомусь дуже шкода, що всі ці питання зараз кинути на військкомат і на соціальний захист. А
А що, є така посада?
при відкритій посаді.
А є така посада в адміністрації?
Ну, хворіє він.
Литвак не
Литва.
Ну, є, так, є, тільки ж його немає.
займається?
Теоретично є, а практично немає.
А, хворий.
А оздоровлення після госпіталю передбачено яке?
Ще.
Реабілітація пораненим.
Передбачено.
Ну, то це по лінії, бачите, там безкоштовне лікування, а дальша реабілітація зараз не передбачена.
Є реабілітація.
Вивчається питання, що вони будуть санаторно-курортне оздоровлення буде, але поки що ми не маємо. Це тільки з бюджету наступного року ми можемо побачити, чи буде воно, чи ні.
Валентина Андріївна, а чи є у вас база даних по цих добровольцях? І скільки їх в нас в районі? Щось є якась інформація? Нічого немає.
Валентина Андріївна, скажіть, будь ласка, все-таки вже є проєкт закону зміни до бюджету. Чи щось передбачено вже?
Я не бачила.
Не бачено ще.
Я просто до того ще не дійшла, бо в нас, бачите, в нас кінець року, я його ще не читала. Бачите, його ще ж.
Ще таке питання, Валентина Андріївна. Оце такі листи по сільських радах розсилали, я хочу уточнити. Це військкомат чи СОВБ, щоб сільська рада виділила матеріальну допомогу оцім, хто в зоні АТО перебуває, ну, батьків.
Ми направляли одночасно листи всім головам сільських рад з проханням направляти до нас, хто такий звертається за отриманням нас 500 гривень. І в тому ж листі ми рекомендували вишукати кошти з свого бюджету, щоб підтримати. Ну, в нас є заступник збирав такі дані, яка сільська рада, але це як хто?
І пофамільно ви людей вказували, кому виділити?
Ні, ну ми не Ні, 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 ми не вказуємо.
В листах тих ні? Ну, через те, що ми спіткнулися в Прибалтику з такою ситуацією. Двох служить в АТО, третій сидить в військкоматі, і його включили в той список, виділити йому матеріальну допомогу.
Це сільська рада. Ми не могли. Значить, в нас це, бачите, я працюю з державним коштом і з бюджетними коштами. В мене не може бути виділена допомога, якщо немає довідки, яка підтверджує, що людина в зоні антитерористичної операції. А сільська рада може давати, чула я таке, ну то вже на їх розгляд.
Та як давати тому, що воює, і тому, що сидить папірці перекидає, давати однакову матеріальну допомогу?
Це на розгляд сільських рад, як вони розглядають, як вони прописали. Є так, що дають, знаю, до мене зверталися, люди й приходили, казали, що в селі дали, а ви не хочете, але ми не можемо дати без цієї довідки.
Ще є питання до Валентини Андріївни?
У нас в управлінні перебуває 49 сімей в кількості 130 осіб, переселених з зони проведення антитерористичної операції. Це Луганська і Донецька область. 8 сімей одержують державні соціальні допомоги. Переважно це допомога при народженні дитині, державна соціальна допомога і допомога одинокій матері. В грудні 2014 року за призначенням допомоги по опіці на трьох дітей до нас звернулася одна сім'я. Хочу сказати, що ці сім'ї в нас переважно розселені в Ківерцях, Муравищах, в Хороневичах і в Дернівських сільській раді. Ну, зараз уже проблема знята, але спочатку, як почалася ця завіруха, було дуже важко, бо люди їхали, не було куди їх розселити. Хочеться, немає тут, але хочеться подякувати волонтерам з Дерна, там є такий сиротинець, вони одночасно там по 35 чоловік приймали, допомагали, розміщали, приймали. А потім вже, ви бачите, людина до нас приїжджає. Немає, ми не можемо призначити допомогу, поки вона в нас не зареєструється, і ми не візьмемо ту справу, ми посилаємо електронний запит на Міністерство соціальної політики, і нам має прийти її особова справа. Бо ми почали стикатися з такими випадками, що людина зареєструвалася в Тернополі, в Рівно, в нас і скрізь хоче допомогу. На це все, ну, принаймні, треба хоча б 10-денний термін. І цих 10 днів перших дуже важко було людину розмістити, накормити, тож треба було дати десь людині прихисток. В цьому плані добре спрацювала Дернівська сільська рада. Дуже багато поміг наш Ківерцівський лісгосп, в Муравищанському лісництві, в них там 5 сімей, одна виїжджає, друга заїжджає, вони їх і накормили, і обігріли, і дали і паливо, і постель, ну все дали людям, до телевізора привіз. І Цуманський лісхоззаг, є Хороневичівське лісництво, там теж ми розміщували людей. Люди, які приїжджали, ну, в вихідні дні, на один-два дні ми просили в нашого районного головного лікаря, і Михайло Васильович розміщав їх в лікарні. Трошечки за посередництвом мера міста ми розміщали в нашому готелі.
Сяйві, але це все 1-2 дні. А далі цих людей треба було десь постійно шукали вони або родичів, або дешеву квартиру шукали. І далі ми починали їм виплачувати державні соціальні допомоги. Прийнято дві постанови Кабінету міністрів. Значить, що вони гласять? Одна постанова, що кожна людина, яка приїхала до нас, доросла людина, має право на державну допомогу, державну соціальну з державного бюджету 401 гривень у місяць, а пенсіонери і неповнолітні діти 802 гривні в місяць, 882 гривні в місяць. Допомога якоби невеличка, але на перших порах вона була якась соціальна підтримка. Потім ми вивчали питання, скільки там дітей в родині, перетягували сюди потихеньку пенсії, призначали ці допомоги. Звичайно, люди їдуть різні. Одні люди їдуть, яким дійсно біда. Є тихі, спокійні люди, які приїхали зразу на другий день в центр зайнятості, на третій день він шкромбер-шубер працює і задоволений, всім задоволений. А є такі люди, що сидить в кабінеті, чаю йому зробиш, а він каже, куди я потім з твоїм бандеровським штампом поїду? Всякі є. <laughs> Є одна така жіночка в нас була в Муравищах, що я її розмістила в кризисний центр, медкомісію з нею проходили, за руки водили, допомоги давали. А вона каже, мені ще в Муравищах дай дачу, я там буду 5 днів, а на 2 дні на дачу буду їздити. Ну, є дуже різні люди і дуже важко з ними працювати.
Ну так, як завжди.
Так, на сьогоднішній день 86 повнолітнім особам видано довідки про взяття на облік. 86 людей – це ті, які приїхали до нас, уже кажуть, на постійно, що вони не планують тільки перебути, стають у нас на облік, перетягують сюди пенсії, допомогу, шукають тут житло, і шукають житло, роботу і планують жити. Від 51 родини прийнято заяви на призначення цієї адресної допомоги. Значить, маю сказати, що на сьогоднішній день 49 родин одержали грошову допомогу, включно за листопад, а за грудень 7 допомога призначена, 24 тисячі тільки лежить сьогодні на казначейському рахунку, тільки що була, може ще сьогодні пропустять. Значить, всі ті кошти людям будуть проплачено. Ну, з метою цільового використання цих коштів нашими спеціалістами постійно відслідковуються ці родини. У нас є адреса тих, хто проживає, і номера телефонів. Щотижня на вихідні, субота, неділя ми обдзвонюємо всі родини ці, питаємо, чи є вони на місці, що вони далі планують, і вивчаємо всі їхні проблеми. Після 1 вересня, звичайно, працювати стало легше, тому що діти пішли в школу, в садочку, сім'ї вже стали прив'язані. Вже вони не їздять сюди-туди і ніби виходять з тієї ситуації, яка є.
Значить, ще ми відслідковуємо цю допомогу. Якщо людина має право на допомогу тільки та людина, яка не має житла на іншій території. Он приїхав він з Донецька, але якщо він має в Києві чи в Вінниці батькову хату, яка на ньому зареєстрована, він не має права в нас на допомогу. То ми цю допомогу призначаємо, тоді терміново даємо запити і вивчаємо, чи немає в них ніде іншого житла. І ще одне, всі працездатні на протязі 2 місяців мають працевлаштуватися. Якщо на протязі 2 місяців людина працездатного віку не працевлаштувалася, допомога їм припиняється.
А де працювати?
Центр зайнятості, значить, 650 вакансій по Луцьку мені дав Музичук. Ви знаєте, на сьогоднішній день хто хоче робити, той шукає можливість. Мені здається, а хто не хоче, той шукає причину. Є такі, що зразу йдуть і працюють. Що в мене коротенько і все.
Є ще якісь питання?